Довільне означення і не приймається до врахування перебування під обстрілами з боку загарбника, ракетних атак і їх відбиття. Щоденне перебування наших військових на таких позиціях безпосередньо пов'язане з ризиками для їхнього життя і здоров'я. Також вище зазначеним наказом не регулюється збереження виплати військовослужбовцям, котрі отримали поранення, внаслідок чого не можуть перебувати у районах ведення бойових дій, або безпосередньо тих, хто перебуває на реабілітації, відновленні перед поверненням на службу в районі ведення бойових дій. Економія державних коштів повинна бути в межах статей, які під час воєнного стану та війни не є пріоритетними, але аж ніяк не може це сказуватися на захисниках нашої країни. Враховуючи вище викладене, Южноукраїнська міська рада не підтримує скасування виплат для військовослужбовців і звертається з проханням повернути виплату 30 тисяч гривень для військових Збройних сил України, навіть якщо вони не перебувають у районах ведення бойових дій. Економія на захисниках нашої держави є негуманною та невиправданою. Прошу підтримати зазначене звернення до Президента України та Верховної Ради України.
Я б хотів би просто доповнити.
Питання.